Всім доброго вечора. А ми з України. Вас вітає наш мальовничий музей «Садиба українських старожитностей», що знаходиться в нашій Калинівці. Сьогодні в нас, як я вам і обіцяла, 19 лютого. На дворі, що я сьогодні примітила, зовсім відсутні кольори. Їх немає. От немає кольорів і все. На душі не вистачає кольорів, не вистачає їх і на вулиці. Сьогодні ми поговоримо, та-та, ми поговоримо про кольори. Українська мова, вона солов'їна, вона найкраща, вона мальовнича. І з давен-давен вона відрізнялася своєю самобутністю, своєю несхожістю. І як її не підтасовували під інші мови і під мови наших сусідів в лапках, то все рівно таких слів, такої красивих означень немає в жодній мові. І сьогодні ми поговоримо про самобутні назви українських кольорів. Деякі ви чули 100%, бо я їх чула. Можливо, молодь не чула, тому що вона не цікавиться, можливо, просто в неї на це немає часу. Хто не чув із дорослих, теж, я думаю, вам буде цікаво. І, звичайно, на чому їх найкраще показати, це, звичайно, на дівчачих. Подивіться, коло віночка обов'язково були стрічки. Стрічки були різних кольорів. І саме сьогодні на стрічечках я вам розкажу, які кольори як називаються і які незвичні, яких не зможу показати на стрічках, просто розкажу, і ви зрозумієте. Ну, почнемо із таких, знаєте, я їх не дуже полюбляю, але без них ніяк, тому що я, може, мишей не люблю. Це відтінки сірого. Значить, є дві назви, українські назви кольорів. Це димчастий. Ну, димчастий – це сірий, такий, знаєте, на зразок як дим, коли він отак клубиться, коли щось таке, знаєте, не може розгорітися, отакий сірий дим. І це такий, знаєте, він, ну, нагадує, він, що він вам може нагадувати, цей сірий колір? Ну, я б сказала, дійсно, да, як буде оці такі, знаєте, сірі кішки британки, от оце такий, ну, порівнянні, хочу, щоб ви зрозуміли. Це його назвали український не просто сірий, а димчастий, димчатий, від слова дим, димчастий, зрозуміли. Ще один відтінок сірого, насправді їх набагато, багато, дуже багато. Він називається в українській мові ще крицевий. Крицевий – це, скажімо, такий трошки підмочений асфальт.
Він трішечки відрізняється, що він трішечки темніший, наче в ньому є примісь чорного. От асфальт. От асфальт, який щойно побризкав літній малесенький дощик. Це крицевий. Ну, криця – це граніт, там, знаєте, такий сірий кам'яний колір, от колір каменю. Ось так би я його охарактеризувала. Як в тій пісні. Два кольори мої, два кольори. Червоний – то любов, а чорний – то журба. І ми поговоримо сьогодні ще про один досить, ну, досить, так. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ми тут відео відзнімаємо. Ви посидите, почекаєте? Будь ласка, сідайте, почекайте, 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 тишина. Сідайте. І, значить, у нас з вами є такий колір, який називається миртовий. Миртовий. Миртовий – це насправді він не зовсім чорний, тому що в ньому є примісь якогось такого, знаєте, далекого, глибокого зеленого кольору. Якби там, знаєте, краплинки смарагду туди вкрапляється, от такий миртовий, можливо, ви бачили, він не зовсім чорний, але він такий, знаєте, трошки тепліший. Його називали миртовий. І тепер до відтінку синіх кольорів. Сині насправді мають дві назви. Ну, по-перше, ось такий ось колір, я вже на стрічечці покажу. Його називають бразолійний. Є таке слово бразолійний. Це такий темно-синій колір. Темно-синій колір дуже насичений і дуже темно-синій. Я не знаю, мабуть, ви не зустрічали, можливо, раніше, якби ви зустрічали там в українській літературі і в різних, скажімо, творах українських наших письменників, українських поетів зустрічаються ці назви цих таких незвичайних кольорів. Ще один, знаєте, теж колір, тільки він, я його не буду показувати, у мене стрічки нема, вона над люлькою висить ця стрічечка такого кольору, кобальтовий. Ще його називають в народі, його називають васильковий колір, від слова васильки. От васильковий такий, знаєте, васильковий колір. От саме оце він трошки світліший. От він трошки світліший за такий колір, і він, ну, за цей бразолійний. І ще в нас є колір індиго. Індиго – це ще темніший за бразолійний, його прям такий він насичений і трошки є такі, знаєте, відтінки фіолетового. Обіцяю, обов'язково вам приготую щось із всіх цих кольорів і обов'язково покажу. Ну, в українському одязі дуже важко показати саме ці кольори, тому що там переважають такі, знаєте, основні кольори. Червоний, жовтий, вона як пічка в нас розмальована, вам видно в камеру зразу. Там, бачите, таких от відтінків немає. Далі, ми рухаємося далі. Обожнюю ці кольори, обожнюю відтінки зеленого. Знаєте, кажуть, Зелене потрібно вживати їжу все зеленого кольору, мається на увазі їстивне, ну, зрозуміло, щоб ноги були сильні, щоб серце працювало, тому що фактично все починається з зелені. От коли все розквітає, весна розпускається, як це гарно! І, звичайно, смарагдовий колір. Смарагдовий колір у нас <clears throat> має ось, він такий дуже гарний, дуже красивий, дуже-дуже-дуже дуже цікавий.
Тут відеосйомка йде зараз. Що ти хотів, кажи скоріше. Ще.
Дуже цікавий смарагдовий колір від назви каменю смарагд, ви це знаєте. Взагалі обожнюю цей колір, він не такий, наче прозорий, насичений, ну, дуже гарний. Він мені надзвичайно подобається. І кажуть, смарагдові очі, ну, колір дуже-дуже гарний. І смарагдовий, я думаю, оце вже всім відомо, тому що зараз дуже багато під час війни почали люди писати вірші, і я сама особисто читала дуже багато віршів,
Розмовляй.
які дійсно, от, ну, ви розумієте, що вони дуже-дуже-дуже-дуже гарні. Тепер у нас є ще один колір, теж відтінок зеленого. Я тільки не знаю, чому його називають українським кольором, тому що це фісташковий.
Салатовий.
Насправді він такий, я б його краще назвала салатовий колір, фісташковий колір. Він такий, знаєте, світлий. Причому фісташки є різного кольору, вони є трошки темніші, є з відтінками, там, наприклад, жовтого, є з відтінками зеленого. Ну, ось такі, щоб ви могли на цих стрічечках приблизно собі уявити, що таке фісташковий колір. А тепер барвінковий. У мене теж немає такої стрічки. І я знаю, що цей колір був кольором номер 1 в минулому році. І подивіться, яка насправді гама цього кольору. І я не можу сказати, у мене є стрічки подібних відтінків, але це не буде барвінковий аж ніяк. Ось вони, це більш такі, знаєте, кольору, ну, лаванда змішана з чимось ще, такі, знаєте, рожеві кольори, але це не є барвінковий. Барвінковий він більше до фіолетового. Ви собі всі знаєте, ну ви ж українці, ви всі знаєте, як квітне барвінок. Це барвінковий колір. І ви ще не втомилися? Не, я думаю, ні. І я вам хочу розповісти ще про кольори такої жовто-гарячої гами. Я їх називаю осінні кольори. От якщо ви пам'ятаєте хату своєї бабусі, чи там, може, прабабусі, колись було прийнято. Не було ламінатів, не було паркетів, ну, можливо, вони були, але не у всіх. І була така краска, яка називалася вохра, її називали чомусь охрою.
Українці. І саме в основному було дуже прийнято, що? Ну, було дуже прийнято, щоб фарбували підлоги саме отакою фарбою вохристого кольору. І я думаю, що ви знаєте цей колір. Ось він, ось він такого дуже цікавого кольору.
Тома, я два слова скажу. Я тебе переб'ю. Ні, не вийду. А от як дивись, потім я
Валера, йди сюди, мене відео тут записує. Валера,
Я перестав.
ти не можеш, ти не можеш.
Я тобі лайки зроблю.
Із пісні слов не викинеш. Вибачаюсь. <clears throat> Ми зупинилися на вохристому кольорі. У нас є вощаний колір. Ну, понятно, що це воск, віск. Ну, віск, він має трошки світліший колір. Я його порівнюю із кольором, наприклад, яєчний жовток. Він насправді, ну, такий дуже приємний, дуже гарний. І мені це насправді він дуже подобається, цей колір. У мене навіть ось книжечка є отакого от кольору. Оце вощаний, вощаний, вощаний. Далі палевий. В народі його називають кремовий. Він, бачите, він не зовсім білий, не зовсім білий, а такий, знаєте, як трошки такий пудровий. Ну, називали його палевий. Палевий колір. Подивіться, який він приємний, який він гарний. Тепер пурпуровий. Ну, пурпуровий колір — це ось щось ось такого гатунку пурпуровий, трошки, можливо, з вкрапленням фіолетового, ось такі відтінки. Це пурпуровий. Дуже дуже гарний, дуже красивий і такий, знаєте, незвичайний. А тепер, звичайно, відтінки червоного. Насправді його дуже багато. І починаючи від такого капуцинового, а ми його називаємо ще бордовий, вишневий, не знаю, капуциновий, чомусь його наші предки називали, це капуциновий. Переходив більш такий насичений, але трошки ну, світліший, це кармазиновий, кармазиновий, кармазиновий колір. Я не знаю, багато що вам про це, що це вам ці кольори говорять, але насправді так. Далі іде яскравіший колір, це жаристий, жаристий. Ну, він такий, знаєте, як соковита, недозріла вишенька. Це жаристий колір. І нарешті його ще називають Такий вогняний юхтовий колір. Він чимось перекликається, це навіть не зовсім те, це чуть-чуть він навіть світліший, він як, от кажуть, жінки полюбляють морквяного кольору помаду. Ось це щось таке на зразок морквяного, але це не оранжевий, не жовто-гарячий. Ну він такий, знаєте, ближче до червоного, але дуже-дуже такий яскравий, прямо горящий. Це у нас юхтовий, ну, теракотовий. Теракотовий всім відомо. Це осінній колір, це змішаний оранжевий з коричневим. Виходить у нас такий теракотовий колір. Він буває темнішого кольору, він буває світлішого. Туди можна ще підмішати кораловий, такі трошки відтінки рожевого, але насправді дуже гарний. Я надіюся, що змогла вам назвати основні назви цих кольорів. Якщо вам це стало цікаво, будь ласка, я думаю, що ми в відео обов'язково це ще з вами подивимося. Насправді гама цих кольорів українських всі в стрічках, всі в дівочих мріях, всі в дівочому серці. Вибачте за якісь, можливо, такі життєві незручності, тому що тут до хати приходять такі невиховані іноді козаки і козачки українські, <laughs> незвані, <laughs> тому їх приходиться з ними говорити трошки не так, як би нам хотілося. Насправді, всіх дуже люблю. Я ніколи не прошу вас підписуватися на наш YouTube канал Тамара Кияниця, хоча в час війни, в час, коли українське, знаєте, потребує підтримки, потребує нашого, скажімо, розголосу, щоб нас слухали, щоб про нас більше знали. Будь ласка, не лінуйтеся підписатися на наш канал, який так і називається Тамара Кияниця, це і моє ім'я та прізвище. І якщо вам не важко, поставити лайк. Я думаю, що нічого тут поганого в цих відео немає. Навпаки, щось ви візьмете з цього, щось почерпнете, і буду дуже рада вам допомогти. І хочу вам подякувати, що ви були терплячі. Слава Україні! Героям слава!